Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал, якийсь нормальний треба, тобто не, не існує фізичний бізнес, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? в, з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча провірок, паперів цієї історії заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють. З чим він треба столкнутися? От вони бачать, о бізнесмен. Щось у нього магазин, оце молодець, але воно не знає, через що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і будь-готовим к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б років 2, 3, 4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі. Ще може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От, далі є онлайн Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, У мене немає дитини, там, я не жонати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти, дивитися його фізично? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профілю можна пройти, подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там, продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купують. Це продає цим гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь-яка да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі, вроді, нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жить не бачу нічого чи лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі спробувати 1-2-3 години на місяць, на, на день і це небагато. повір, зранку, ввечері в обід вмісто того, щоб в тік і просто вліпати, спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас попробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав працюй онлайн 100 тисяч гривень. Ти б в кому упав, я сказав, як це що реально можливо. Ну от або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б от нього перехрестився просто. Це, це треба капітал мати, сток, це як казино. Це те саме, що в казино. Йти Ти, в казино треба йти получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати опыт, і можливо весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного з десяти в іншому випадку. Занадто великий ризик.